Просування бренду в соціальних мережах – завдання номер один для сучасного бізнесу. За дослідженнями, 93% користувачів інтернетом присутні в соцмережах. Найбільш дієвим правилам просування в діджитал тростянецьких підприємців навчала Альона Котляр, керуюча партнерка fss agency, лекторка порталу «Дія.Бізнес».
Ми досліджували підходи до того, як будувати ефективні стратегії просування в соціальних мережах, як налаштовувати рекламу і загалом як залучати нових клієнтів у свій бізнес через соціальні мережі. Хочу сказати думку видатного громадського діяча українського, який був меценатом, економістом дуже відомим, Богдана Гаврилишина: «Думай глобально, дій локально». І хочу сказати, що на прикладі розвитку і того, що роблять в громадах, таких як Тростянецька громада, це дуже круто і дуже потужно з точки зору трансформації, системних трансформацій України загалом і зрощування нового покоління підприємців, проактивних, компетентних, професійних, які будуть формувати новий абсолютно прошарок і сприяти економічному зростанню нашої країни. І це дуже приємно, дуже класно, і я щаслива бути частиною цього процесу.
Навчання для тростянецьких підприємців повністю безкоштовне. Дводенний тренінг організував Центр підтримки бізнесу «Тростянець» спільно з громадською організацією «Центр Європейської інтеграції Слобожанщини» за реалізації програми «Мери за економічне зростання», що фінансується ЄС та впроваджується програмою розвитку ООН.
В рамках цього проекту ми активно розвиваємо бізнес-спільноту в місті Тростянець, Тростянецькій громаді. В принципі, до неї залучаємо людей, які ще не стали підприємцями, тільки хочуть започаткувати власну справу. І один із важливих аспектів в роботі цього центру – це є саме освітні заходи. Де от якраз зараз один із освітніх блоків проходить, це офлайн-тренінг, який проходив у Тростянці. Вчора ми працювали на тему фінансової грамотності для підприємців, спілкувалися на тему кредитування, спілкувалися на тему грантів, спілкувалися на тему взагалі фінансів, можливості залучення цих фінансів, як їх аналізувати, вивчати і так далі. Сьогодні ми спілкуємось на тему просування бізнесу в соціальних мережах. Це надактуальна тема, я вважаю, зараз. І, в принципі, той запит та кількість людей, які зареєструвалися на цей тренінг, от якраз вона показує те, що ця тема надактуальна. В принципі, ми її і робили не тому, що так захотіли, а ми попередньо проаналізували, задали питання нашій аудиторії, що вони хотіли почути, кого побачити. От якраз на цей запит був дуже великий. Ми запросили тренера з Харкова, якраз поділитись досвідом, розказати, показати, як це працює. Ми до цього ще навіть провели два онлайн-заходи якраз саме по цій темі, так би мовити, знаєте, щоб якусь базу отримати в форматі онлайн. І от зараз, сьогодні ми вже працюємо повноцінно тут, в Тростянці, і з нею можна якраз підійти, задати питання і почути якийсь там фідбек, і, можливо, от якраз також буде якимось там важливим поштовхом в цьому процесі.
Отримані знання у дводенному тренінгу допоможуть підприємцям Тростянця успішно вести власний бізнес у соціальній мережі.
Я приїхав з Охтирки, дізнався особисто від Руслана, я йому дуже вдячний, тому що дуже-дуже багато цікавої інформації та дуже все змістовно. Організація просто на вищому рівні.
У мене були очікування на рівні того, як просуватись, як працювати в Інстаграмі, тому що тема доволі цікава, актуальна, в принципі, для всіх. Мені дуже сподобалося, було дуже багато цікавої інформації, я винесла багато нового із цього заходу. Це реально класна організація, яка повинна розвиватися.
Я вважаю, що сьогодні дуже-дуже крутий захід. Ті, хто сьогодні сюди прийшли, це значить, що вони прагнуть розвитку, дізнаватись про сучасні тренди, як розвивати свій бізнес, як створювати, як розкручувати свою сторінку в Інстаграмі, як навіть якщо ти не маєш бізнесу, а просто хочеш популяризувати себе як особистість, ти можеш сьогодні дізнатись дуже багато нового. Альона, яка приїхала з Харкову на тренінг, видно, що вона дуже компетентна, дуже має великий досвід, подає інформацію дуже цікаво, доступно, що навіть якщо ти не знаєш цих всіх термінів, то на прикладах можна зрозуміти і взяти для себе щось нове. Я очолюю телерадіокомпанію «Тростянець», і в нас не є, звичайно, прямий бізнес, але все одно дуже багато ідей, як ми можемо себе позиціонувати, да? Як ми можемо залучати нову аудиторію до нас, позиціонувати себе як класне телебачення, де класно і комфортно працювати, і що ми даємо дуже гарний інформаційний продукт. Тому я надзвичайно вдячна особисто Руслану Бові, Центру підтримки бізнесу «Тростянець» за те, що у нас є така можливість безкоштовно навчатися, отримувати такі знання, які нам допоможуть і розвиватися як особистостям, розвивати наші команди, створювати щось класне, яке врешті-решт допоможе і покращити імідж нашої всієї громади і всіх нас як особистостей.
Головна мета Центру підтримки бізнесу – розвиток малого і середнього підприємництва на Тростянеччині. Щоб отримати індивідуальну консультацію в центрі, запишіться за вказаним телефоном.
Я вже можу анонсувати те, що у нас першими вихідними лютого будуть офлайн, знову ж таки, навчання також в Тростянці на тему грантового фінансування. Ми будемо говорити про те, де брати гранти, де їх шукати, як подавати заявки, які помилки, що не потрібно писати, як потрібно писати. От якраз ми будемо 2 дні, по суті, вчитись писати грантові заявки з підприємцями або з людьми, які планують відкрити власну справу, щоб саме якраз стимулювати бізнес до отримання цих грантових коштів і якраз для того, щоб вони могли створювати нові робочі місця в нашій Тростянецькій громаді. Також я хотів би нагадати, що у нас діють в Центрі підтримки бізнесу консультації для підприємців. Це реалізується завдяки тому, що у нас є грантове фінансування, в тому числі на підтримку саме якраз підприємців від ПРООН і в програмі «Мери за економічне зростання», тому ще лютий місяць точно безкоштовні консультації безпосередньо в бібліотеці за попереднім записом приходити і от якраз все, що вам цікаве, актуально, задавати питання консультанту, і ми максимально будемо намагатись допомогти, підсказати, поділитись власним досвідом, ну або ж як мінімум там знайти шляхи вирішення питань, які цікавлять підприємців.
Нагадаємо, за півроку роботи Центр підтримки бізнесу «Тростянець» надав близько 100 індивідуальних консультацій, які допомогли місцевим підприємцям залучити близько 4 мільйонів гривень на розвиток власної справи. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.